Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Шість білків. Будемо збивати до густих піків. Поки не загуст... Ну, білки мають почати вже з піною робитися, такі збиватися. Тоді додамо, додамо цукор і зіб'ємо з цукром, а тоді я покажу, що будемо далі робити. Я хочу щось смачного, солодкого. І треба щось готувати. Мало того, що я слаба, що я хвора. <coughs> Но їсти хочеться весь час. Так що ось такі то діла. Зараз я зіб'ю, тоді покажу. Так, білки мої збилися. Не знаю, видно? Ось. Навіть не ворушаться. А це в мене жовтки і сир. Переб'ємо. Цукру я сюди давати не буду, бо я дала у білки цукор. А, ванільний цукор дам, бачите. Замість того дам ванільний. Три пачечки дам, щоб гарно пах сир. Ось. І зараз все гарно переб'ю, а тоді покажу, що я ще буду сюди додавати. У мене ж сир обезжирений. Не зі жирного молока, а обезжирений. Ось. Ось таке то діло. Так, трохи перебила. Додам сметани пару ложок. Або хто хоче, можете масла додати. Ну, у мене сметана жирна, бо в мене сепарірована. Ось. Не знаю. Напевно, хватить. О. Ну, ти дивися, не накрию. О! Так що або масла дайте трошки, або сметани. Ну, я дам сметани, бо масла не хочу топити. Так, дала сюди пачечку ізюму, там вісімдесят грам, бо більше не маю вдома. Думала, є більше, нема. Викидаю білки і будемо зараз з білками вимішувати ось цей сир.
Вимішаємо і тоді покажу, що далі. Ну, вимішувати отакого. Зі сиром гарно вимішати ті білки. Ось. Як вимішаю, покажу. Так, вимішала, даю дві ложки крохмалю і ложку муки. І пачку кокосової стружки. Хто не хоче, може не давати. Мене Наталя дуже любить, то я додам. І ще раз перемішуємо акуратно, щоб гарно вимішати. Хто хоче, може дати крохмалю на ложку менше, а дати більше кокосової стружки. Але я не дуже любитель кокосової стружки, то я тільки трошки дала. Ось так. І вимішуємо. І зараз на пательню і в духовку при температурі сто вісімдесят градусів, не менше як на півгодини. Ну, а там дивиться до готовності. Ось такий у нас буде смаколик. Бо сира так вони їсти не хтять. Ну, а сирника, я думаю, вони раз-раз здужають. Жаль, що мало ізюму, щось я не додивилася. То кашу гарбузову робила, то те, то те і вибрала. Ось. І зараз на пательню. Так. Застелила пергаментом і пергамент ще трошки таки примастила. Хоч то силіконовий, але не знаю. Примастила трошки олієм. І розрівнюємо наш сирник. Скільки сира тут є, я уявлення не маю. Отак відігріла і все й взяла, бо треба другий відігрівати. Нині перегнала молоко.
Та й таке. Ось так. Білий кунжут. Бачите? Я одною пачечкою вже присипала, а це ще другою таку. Дуже люблю кунжут на сирникові. Коли він гарно піджариться зверху. Такий ароматний, такий смачний. Ого. Ось так. І тепер відправляю в духовку до готовності. Ну, а як спечеться, остигне, тоді вже покажу, який він у нас вийшов. Температура сто вісімдесят градусів, не менше півгодини. Там вже дивиться кожний по своїй духовці. Так, сирник я спекла, але хочу його поляти зверху шоколадом. Так, двісті грам цукру. Скільки тут в мене то какао є, зараз ми подивимося. У мене має бути багато какао. Я люблю чорний. Чорний шоколад. Ой, Боже. Ну, добрих три ложки. Ну, ладно, я вже відкривати другої пачки не буду. Добрих три ложки столових в мене какао. Вимішуємо з цукром. Какао з цукром для того, щоб воно не зробилося крупинками. Так, зараз я молока візьму. Ну, цукор відстань. Одна, дві, три. Зараз подивлюся, чи ще треба, чи ні. Зараз я покажу, яке воно має бути. Має бути мокре. Якщо йому хватить какао, щоб все змокріло, значить більше молока не треба. Ну, це я так роблю. Я ось такі пропорції роблю.
Змокріло. Більше молока додавати не буду. Ось, бачите? Ось дуже темно. О, так видніше. Бачите, воно таке, о, густеньке. Ось таке, мокре, як то кажуть. І тепер, і тепер я візьму масло. Візьму, візьму масло. Ось. Масло у мене своє домашнє, козяче. О, порозкидала. Тоже так вмію. Десь так грам двадцять-тридцять. Ось. Ну, не падай масло. Будь чемне. А то знов скажуть, що я з маслом балакаю. Да, да. Вмію балакати. І з маслом, і з молоком, і всім, що мені треба. Так, масло це піднімемо зі стола. Ось. І відправимо на вогонь. Хай вариться. Так, ось такий в мене вийшов сирник. Я його перенесла на рознос. Ну, кусок ми вже з'їли, малі з'їли. Але я ще зараз його, цей кусок полю шоколадом зверху, щоб їм було смачніше. Поки вариться, має закипіти і кипіти до повного розчинення цукру, поки весь цукор не розчиниться. Як тільки цукор розчинився, тоді можна поливати зверху наш торт чи переклад, кого там що і як. Так, зварила я ось такий шоколад і буду поливати. Ну, я, напевне, лучше сяду. А можна тако зробити. Ось так. Сирник сам по собі, він дуже ломиться, якщо його так брати в руки, переносити. Ну от, він як переклад, так не переноситься. Ось так.
Ну, казали малі, що смачний. Ну, а хто хоче, може без шоколаду робити. Так, забула сказати, ще сюди дала ложку олію. Вже як майже, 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 майже розтопився всій цукор. Даю ложку олію і щоб воно перекипіло. Ось так. Шоколад застигає, бачите, зразу. От. Ну, у мене ж тут є пару горішків. Хм. А вони вже не хочуть клеїтися. Вже шоколад застиг. Ну, нічого. Це фундукові. Бачите, вже як застиг шоколад. Ось так. Ну, нічого. Малі й так з'їдять. Хай він навіть не приклеєний. <laughs> Дуже хутко застиг. Трошки я, напевно, задовго покипіло. Трошки треба було хуче забрати, щоб він довше застигав. Ну, нічого. Це на смак не впливає. Хто хоче, може так просто оставити. Я зробила так. Ось так. Ось такий я вару шоколад. Ну, приліплюйся. Бо з'їдять і не приліплений, не переживай. Ось так. Так, ось така краса вийшла. Зараз я зроблю фотографійку. Ось. І посмакуємо. Я вже кусочок собі відрізала. Ось такого сирника, бачите, з шоколадом. Ну, а це як весь час. Кружка молока, без неї нікуди. Угу. Хто до мене на смачний сирник. Правда, треба було трошки більше посолодити. Ну нічого. Для нас сойдет. З'їмо. А кому не, не багато буде солодке, то посолодимо більше.
Не сойдет, а буде добре.
Зверха зійде.
Сойдет русска.
То зверха помастимо варенню ще. <laughs> І буде ще смачніше. М-м-м. Бачите, шоколад гарно застиг. Раз, два. Ось такі то справи. Так що заходьте до нас на смакоту. М-м. Гарного всім дня. Мирного неба і міцного здоров'я. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па.
Ну, ти.